Добрий день, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Через місяць до нас приїхали наші друзі з Калгарі. Приїхали вони до нас у Ванкувер, і ми будемо проводити з ними гарно ці вихідні, гуляти, насолоджуватись відпочинком таким собі на вихідних, компанією. Тому подивимось, скільки нам вдасться відвідати цікавих місць у Ванкувері за ці вихідні. До зустрічі! Нікіта, Емілія, кажи привіт!
Привіт! <laughs> Молодець.
І так, дружочки, куди ми приїхали? В Стенлі Парк. Будемо гуляти по набережній. Добрий день, калгаряни, хмельничани, добрий день.
Привітики.
Вітаємо вас у Ванкувері.
Дякую.
Хе-хе, горобчик побіг за другим горобчиком. А ну доганяй цього горобця, чуєте? Тут машинки їздять, тут треба бути дуже обережними. Так як Емілія сама молодша, їй дали вести возика зі всіма речами. Хто самий молодший, той, ну, зазвичай робить такі отакі речі. Правильно, доць? Правильно. Все добре, котик? Ти йдеш гуляти?
Кого ти чекаєш?
Йдеш гуляти?
Кого ти чекаєш?
Хто це від мене тікає? Хто це від мене тікає? Хто це тікає? Хто, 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 хто? Молодець. Друзі, як вам наш сільський парк у Ванкувері? Сподобався?
Дуже гарний, було дуже велике дерево.
А тобі сподобався чи ні, Микита? У Стенлі парку я не знімав багато відео, а насолоджувався прогулянкою та спілкуванням з друзями, зробили пару фоточок. А кому цікаво, як виглядає Стенлі парк, на каналі у мене є відповідне відео. Далі ми пішли до сестри на день народження. Доброго дня, дружочки! Вітаємо мою сестричку іменинницю з днем народженням. Дякую. Дякуємо, що зробила нам таке свято, і ми сьогодні просто будемо розривати цей танцпол. Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі... Да.
Романтика.
Я розумію.
Дружочки, дружочки, дивіться, в нас ще тусовочка, тушовочка в нас. На нашій тушовочці, я вам хочу сказати, дивіться. Тут сидить представник Славути. Тут сидить представниця Староконстантинова. Тут київлянин малий. Дивіться, тут пані Вікторія, представник Ярмолинців. Тут пані Діна, представник Наркевичів, щоб ви собі зрозуміли, Волочиський район. Тут представник Щецина польського, тут представниця Хмельницького
Ірландії.
і представник за камерою Деражні. Як вам така собі Хмельницька область? Зібралась тут Хмельницька область на дні народження. Як вам так? Напишіть, будь ласка, в коментах, якщо ви десь приблизно наші супер-супер земляки. Передайте землякам привіт, будь ласка. Всім привіт землякам, хмельничанам привіт. Та-да, Святік, ріж свій тортик, будь ласка, святковий. Happy birthday, Святік, to you.
Ми віддихаємо від малого.
Дружочки, а куди ми йдемо? Ми йдемо десь посидіти, трішки відпочити, можливо, в якомусь закладі. І Андрій на отаких пилісосах, щоб ви собі зрозуміли, на своїх катамаранах йде. І ще дивіться, пану Івану я свою рубашку подарував, тому що ні, вона ще не вспіла мною пропахнутись, але подивіться, як йому пасує ця рубашечка.
Ще потом воняє, така класно.
Я сам її вдів один раз. Якось від серця відриваю її. Але роблю це з задоволенням, бо одного разу своєму товаришу в дитинстві Олегу Кравчуку, Олежичу, Цьомчики тобі подарував, не подарував, зажидав йому кофту свою. І щоб ви собі розуміли, все життя мене мучить, що товаришу кофту, коротше, пожалів і не подарував. І так мені на душі вже недобре, що треба свою карму відганяти. І навіть якщо тобі щось дуже подобається, не треба жалкувати, бо все життя потім можна жалкувати, що не зробив якусь такий собі якийсь прикольний чи ви зрозуміли.
Ми під'їжджаємо до потяга.
Отак, дружочечки, того. Зараз, можливо, десь сядемо в закладі, можливо, в якомусь класному, і будемо відпочивати. Ну я на катамаранах своїх, щоб ви собі розуміли. Я не п'яний, в мене просто гарний настрій, щоб ви собі отак зрозуміли. Малюки собі відпочивають, дивіться, отак. Пан Іван на спортику, я на катамаранах. Всі, коротше, на стелі просто сьогодні працюють.
Пан Денис. Походу, навіть дощик трішки моросить, але дуже тепло і прикольно. О, дивіться, рушає цей літачок. А може не рушає, ну таке. Ну таке, дивіться, Ванкувер. Отак виглядає Ванкувер. Отак люди, які приїжджають сюди подивитися, отаке можуть собі щось побачити. Бачите? Гарненько. Дружочки, дивіться, проходимо біля закритої вечеринки. Куди? Це в нас в ресторан? Vancouver Club. The Vancouver Club. Тут подивіться, закрите паті, люди на пилісосах стоять. На катамаранах, на пилісосах, на чунгачангах тупо стоять, дивіться, бачите? Чунгачанги, пилісоси, катамарани. Тільки в такому стилі все проходить, бачите? Ролікси, то сьо, типа. Хай думають, що ми Катю знімаємо. Ми ж то знімаємо, ми знаємо, пилісоси знімаємо.
Exit here for bus connections to the Horseshoe Bay Ferry Terminal.
Нет, главное, надо швидко їхати. Главное, остановилось. Эй, Эмилия, не отпускай ручку.
Я тебе тримаю.
Не тримай, я сам.
Добре.
А руки липкі. Бачиш, як я тримаю? У мене руки липкі, я сам.
Transit doors will open on the right.
Знімаєш? Ей, пап!
Сьогодні ми, друзі, приїхали на Белкару. Дивіться, яка тут краса. Відвідував я Норвегію в цьому житті і якось так подібно воно в нас виглядало. Ось там морський кіт, дивіться. Де він, де він, де він? Ось тут. Морський котик. Тут десь медузу я бачив. Де вона вже сховалася, напевно, від мене. А ось там під водою. Глибоко, а є, видно. Угу. Дивіться. Пан Іван, як тобі Белкара?
Да. Якби м'ясо на краби не забули,
Взагалі було б дуже класно, так?
то було б супер.
Да? Нічого. Наступного разу треба розтягнути задоволення. Ні, Белкара для мене просто топ-3 місць у Ванкувері для мене Белкара.
Краби зловить.
Просто краса.
Да, гарно.
Дивіться на ці будиночки, на ці гори. От на цей будинок. Дружочки, дивіться, яка апаратура була. Після Белкари, друзі, приїхали в класний італійський такий кафешечку італійську. І зараз будемо гамати. Дивіться, це в мене карбонара, воно називається карбонара фетучіні. Не знаю, чи це карбонара, чи не карбонара, але це Альфредо фетучіні в мене, щоб ви собі розуміли. Тут мітболси спагеті, тут, дивіться, з тунцем сендвіч. Вот, салат Цезарь був. Меліся, дякую, Меліська. І вон там ще люди теж щось оце поїдають, під'їдають. А куди це ми, дружочки, приїхали далі? Що в нас сьогодні по плану денному? Капілано парк. Дивіться, дружочки, які мачакумби. Кумба, кумба, мачакумба, кумба, кумба. Кіа Палано, Марі Капілано поле. Доць, пішли, пішли, котик маленький. Кумба, кумба, мачакумба, кумба, дивіться. О, це моє слово таке, як паразит якийсь. Дивіться, каже, в мене слово, дивіться. Дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, дружочки, який міст. Ой-ой-ой-ой-ой.
Синулька.
І ми пішли. Ми пішли на цей міст.
Друзі, коротше, людей піднавалило, якщо чесно. Така атракція, ноги заплутуються, бо він дуже хитається. Дивіться, дивіться, як люди йдуть по ньому. Отак, бачите? Дивіться, на серединці стільки вже людей. Оце було б фаталіті, якби це місто обірвався. Як вам така штука? Дивіться. Це хто такий? Є надія, що ми будемо гуляти ось так по деревах. Таким будемо мауглі сучасні. Будемо теж лазити ось так по деревах, тільки завдяки отаким місточкам. Дивіться, як хтось постарався, скільки роботи треба зробити, щоб прокласти таку інфраструктуру тут зробити. Угу. Nice. Котик, тобі подобається? Ми просто на ось такій висоті. Ось така секвоя величезна просто, стовбурина. І ось ми вже гуляємо тут зверху. Оце класно. Дивіться, дружочечки, яка висота. Тільки що пан Іван хотів вже битися з якимось дядьком, який курив марихуану. Пан Іван трохи рознервувався. А то дядько злякався і каже: "Don't touch me", бо пан Іван вже хотів це, у нього папіросу викинути з рук. Але дивіться, залежність, там, папіроси, туди-сюди, це все, звісно, класно. Але дивіться, наскільки людне місце, це 100% free area для смокерів, а дядько все одно нагло та курить. Дивіться, яка це секвоя. Подивіться, звідти, яка стовбуряка, яка височезна. Оце секвої. Оце. Подивись на це дерево, Вань, яке воно рівне і високе. Дивіться, яка гойдалка. На неї нереально залізти, бо там висота десь метрів 4-5, напевно. І таких дві смереки високих, подивіться. Це просто. Оце висота дерев. Я в захваті. Дерева, друзі, висотою по метрів майже 100, напевно. Ну, я не знаю. Дуже-дуже гарно. Дуже великі дерева.
Safety. We ask everyone to avoid running, jumping, or intentionally shaking the attraction. Thank you.
Мам, что это?
Дось, давай саменька. Давай.
Або вперед має йти хтось дорослий, а ззаді ти.
Давай помаленьку.
Легше.
Як вам такий вид, дружочки?
А давай голосніше.
<laughs>
Це карате, ми показуємо карате, яке ми вміємо. Ого, дуже класно, так високо, молодець.
Покажу, как я флеш делаю.
Ні, прес не надо, давай повіджимайся.
Добре.
Давай від поліка.
Покажу, как я мостик делаю.
Давай.
Это изи, просто изи.
Ого. <laughs> Хтось мостик робить, хтось харібіків їсть. <laughs> Ого, це шпагатик, Нікітосик, вау.
Яєчками торкайся низом.
Ми ці подроб...
Бо не зачитаний будеш багато.
Мілусь, це в тебе берізка чи в тебе місточок, донь? Це берізка чи місточок? Тебе, типу, по нижньому заїжджає.
Можу, Андрій, дивись.
Давай.
Ні-ні-ні, оу!
О, божечко. Це не на асфальті.
Ти шо?
Ні-ні-ні. Чуєте, ребятічки? Це не на асфальтику треба робити.
Ні, ну ти тут класно зробив. Я.
Дружочечки, дивіться, інформація про Капілану, так як я тут перший раз, то трішки більше хочу про нього чогось показати, знаєте, цікавого. Відповідно, дивіться, що тут. How high up is the bridge? Коротше, тут написано, що він має 70 метрів висоти, і написано, якщо статую свободи поставити під мостом, то міст буде сягати її shoulders, shoulder, до плеча. Бачите? Прикольно. Далі у нас що? Наскільки він довгий? І він у нас довжина його 137 метрів. І якщо довжина 137 метрів, то можна поставити ось так два Боїнга, і вони якось приблизно отак можуть. Тобто вони хочуть показати, що це реально два величезний міст. І це таке в порівнянні, бачите, бо метри там особливо не хочу ображати дівчат, але дуже часто дівчата не можуть, в принципі, сказати от 45 сантиметрів, скільки це таке, знаєте, наприклад. А от хлопцям трішечки легше, такі точні науки даються. То це для порівняння, та й хлопцям мені теж оце цікаво, 76 метрів, хто його там знає, чи 70. А статуя свободи, вона ж висока, і дивіться, і цей міст наскільки високий над річкою. Добре, образив тільки що дівчат, я Вибачте мене, будь ласка, я не хотів це, ну, щоб ви собі зрозуміли. Просто це таке порівняння. Хлопцям, мені здається, трішки з метрами і з кілограмами легше. Ось тут, дивіться, таке порівняння. Якщо два літака ось так тут поставити Боїнга 747 великих літаків. А тут дуже найкраще порівняння, таке дуже прикольне, дивіться. Наскільки сильний, how strong is the bridge? Наскільки сильний він може витримати більше, ніж 200 тисяч паундів або 90 тисяч кілограм, що означає, що 90 тонн він може витримати. І <clears throat> в один час тут може стояти 1300 людей на ньому, на цьому мосту. І якщо не людей, наприклад, взяти, а слонів, то можна одночасно поставити 96 слонів. Elephants across the bridge at the same time, no problem. Тобто 96 слонів буде стояти, no problem. І ось так намальовані слоники. Щоб поставити 96 слонів на це місто, їх треба поставити ось так в три ряди. І <clears throat> він їх повинен витримати. Тобто цей міст дуже-дуже сильний. Я, якщо чесно, не сильно вірю, що він настільки якийсь міцний, бо коли там було 100 людей на ньому, то <laughs> він так сильно хитається. Але хто його знає, може, канати ці насправді дуже-дуже міцні, бо вони такі добрі колбасяки, там діаметр, напевно, міліметрів з 50 такий канат. Тому, можливо, і так. Ну, така, друзі, трішечки вам, трішечки такої інформації. Ви розумієте, да, який Андрій вже англічан, що він отако читає і все повністю розуміє. Отак. А дівчат образив, бляха, я не хотів, чесно, чесно. І тут ще, дивіться, багато цікавої інформації, її реально цікаво почитати. Гайси, ви готові їхати додому? Let's go! <laughs> Наступного дня наші друзі захотіли половити крабів, тому ми займались цим майже цілий день. А також одразу їх готували та смакували. Хто хоче подивитись відео з крабової ловлі, переходьте за посиланням зверху та в кінці цього відео.
Я просто їм горіх.
Дружочечки, закінчуємо свої суперактивні вихідні. Дивіться, який я султан. Сижу, дивіться, посеред цих дівчат. Всім привіт. Ей, Діна, ти одна привіт, Емілія. Емілуся каже хай. Молодець. Отак, дивіться, смакуємо з дівчатами. Коротше, закінчуємо суперактивні вихідні, поїли трошки ще крабів. Коротше, у нас сьогодні вже вечірній розслабон. І завтра наші гості будуть повертатись до Калгарі. Тому ось так, друзі, ось такі вихідні, ось так можна побачити Ванкувер за 3 дні. <laughs>